Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на Волині в одному із передових господарств цієї області, господарство Лища. І сьогодні хочемо поспілкуватися з кандидатом сільськогосподарських наук. Наскільки я знаю, це людина з великої букви в плані агрономії, в плані агрохімії. Котвицький Броніслав Болеславович. Броніслав Болеславович, скажіть, будь ласка, таке перше питання. Скільки років ви вже в агрономії і що вас до цього привело?
Закінчив інститут в сімдесят третьому, а з сімдесят четвертого пішов в науку. І от я в сільськогосподарській науці пропрацював і, і далі працюю фактично е, з науковими питаннями і з виробництвом вже майже п'ятдесят років. Е,
А за що ви любите цю професію?
ну, потужний фактор, агрохімія – це потужний фактор для любої культури. І впливу на урожай, і впливу на якість урожаю. От. Е, дуже багато нюансів є, бо це пов'язано і з ґрунтом, і з погодою, і з, і з особливостями культур, е, і з е, поєднанням отих всіх факторів, бо воно кожен рік по-іншому.
Кожне поле по-іншому.
Кожне поле по-іншому, так. І через те тут е, без науки, без того, щоб розібратися і в ґрунті, і в рослині, і в погоді, і це все сумістити, і дати вірні рекомендації, без, без науки тут не обійдеться.
Я завжди говорю, що агрономія – це творча наука.
Це творче, да, тому що це не, не, не завод, де виробляють із якогось металу запчастини, поставили на якусь запчастину, налагодили і штампують її. Тут все міняється, тут міняється, може на день навіть помінятися ситуація, не тільки.
А скільки ви вже працюєте з нашою продукцією, ну, з компанією ЯРИЛО, з нашими добривами?
Ну, десь ви з якого року став, почали випускати їх? Десь я на, на, на два роки чи на три пізніше підстроївся.
Угу.
Да. Як, як вийшло? Ми працювали, я з господарниками працювали на сухих добривах. Ну, типа російського акварина, типа кристалона і, і подібних.
Угу.
От, Коли з'явилися рідкі добрива, ми стали думати, на які краще перейти варіанти з цих рідких добрив. Ну, на рідких добривах більше можливості. Можна додати будь-який мікроелемент в мізерній кількості, він пошириться на, на все добриво. Можна ввести туди і гумати, можна ввести стимулятори росту і тому подібне. От. В сухі добрива це не, не введеш. От. Тому що тому ці добрива рідкі, вони більш технологічні. І коли ми вибирали, які, на яких рідких добривах зупинитися, ми зупинилися на добривах на амінокислотній основі.
Угу.
От, бо це добрива одні з найкращих рахуються в Західній Європі. І ми стали їх шукати на Україні, їх декілька виробників є, пристрілялися по цінам, і так ціна і якість, і от вийшли на Ярило.
А якщо не секрет, який улюблений із продуктів, <laughs> із наших мікродобрив?
Вони всі улюблені, тому що в кожній ситуації і для кожної культури, і в залежності від, від діагностики, оцей, оцей набір і поєднання різні. От, тому що кожен робить свою роботу, так би мовити, а їх треба вміти поєднувати.
Угу.
Ну, наприклад, мені і суперазот подобається. Я е, знаю господарство на Волині, які спасали врожай зернових культур за допомогою суперазоту. Декілька разів вносили, і вони казали, щоб не суперазот, ми нічого б не мали б. Не мали б врожаю. От. Е, ЯРИЛО, Ярило, Ярило Про Універсал мені подобається тим, що воно має підвищений вміст е, мікроелементів, да, і, і це для Західної України дуже, дуже часте явище, що провали йдуть по мікроелементам.
Бо в мене, наприклад, я люблю активний старт. Це в мене мікроелементів.
От і в цьому господарстві, де ми знаходимося, їх не вистачає, і в сусідніх, де я допомагаю, ще гірше там, бо там ще гірші ґрунти. От, і от такий запас давати на початку десь вегетації про універсал, от воно тримає оцю, оцю е, забезпеченість на мікроелементи, тримає протягом вегетації досить добре.
Угу.
Подобається теж про універсал. Ну, активний старт, да, без нього теж важко, особливо, якщо проблеми е, з фосфором. І от, е, що я хочу ще наголосити, що <clears throat> я дослідження проводив спеціальні, я, е, дуже важливий елемент фосфор, магній, дуже важливі елементи. І от е, вони взагалі-то йдуть м, дуже важко по рослині. Вони е, Вони малорухомі, вони просовуються, буває, до місяця просовуються по рослині.
Це малорухомі елемент.
Нас це не задовільняє, тому що нам треба, недаром це старт, недаром це старт, треба дати цей фосфор як можна швидше рослині, щоб вона стартанула на хорошому фосфорі, щоб коренева система розвинулася, все.
Вже і зараз.
От. І я, <clears throat> коли порівнював звичайні сухі добрива із, із ЯРИЛО на амінокислотах, то я замітив, ну, вроді би і там, і там макро, мікроелементи, вроді би склад приблизно навіть однаковий, от, близький. Але оці, це різниця в амінокислотах, ці амінокислоти дозволяють протягувати цей фосфор, цей магній втричі швидше, ніж, ніж фосфор в сухих добривах.
Які препарати і на яких культурах в даному господарстві використовувалися?
Значить, ми тут зернові культури, ріпак, цукрові буряки, ну, в принципі, і все, да, в цьому господарстві.
Рекомендації, які ви говорите, різні аб- абсу- абсолютно.
От, а рекомендації різні, різні, значить, іде, іде такий, такий підхід. Робиться діагностика, і згідно тієї рослинної діагностики підбираємо, компонуємо добрива між собою. Там і багатокомпонентні добрива, такі як активний старт, як продуктивний ріст, от, і е, монодобрива, мікроелементи або суперазот. От, от так от ця комбінація йде, скільки з чим скомбінувати, це показує діагностика. Над цим я працював багато років і воно відпрацьовано, скільки що, з чим поєднати, скільки дати. В процесі вегетації це все міняється, безумовно. Одна діагностика зроблена зараз, через двадцять днів, двадцять п'ять зроблена друга, ситуація міняється, от, міняється рецепт. І от так, від такого питаємо в рослини, потім вносимо. Питаємо в рослини, потім вносимо.
Це так само, як до лікаря сходити.
Так.
Лікар що в першу чергу направляє зробити аналіз? <laughs>
Ну так, без, без діагнозу я рахую, що це вже гірший варіант. Але е, не кожен може зробити діагностику, я можу порадити просто агрономам, фермерам сісти за карти обстеження ґрунтів, за результати обстеження ґрунтів, і добре до них придивитися. І якщо у вас є поля, де є провали з тими чи іншими елементами, це у вас може, повинно вас насторожити. От, і там ви можете е, дати трохи більше тих, тих елементів, яких не вистачає в ґрунті. Хоча, хоча Це не є стовідсотковий показник нестача елементів в ґрунті. Я це досліджував і на двох типах різних ґрунтів, наприклад, марганець, на двох типах ґрунтів, на одному типу ґрунту, ґрунту на дерново-підзолистому марганець був, е, набагато менше було в ґрунті марганця, ніж на е, сірому лісовому ґрунті.
Угу.
Е, і під культурами, під одною культурою тою самою озимою пшеницею. І от там, де менше, в рослині було більше, а там, де було більше в ґрунті, в рослині було менше. Так що тут іще е, саме надходження з ґрунту в рослину грає роль.
Доступ, сама доступність.
Доступність, да, цього елемента, на як, як він пішов в ґрунт, е, в рослину з ґрунту. От, е, це, через те можна і помилитися, можна зорієнтуватися, що в його мало цього елемента в ґрунті, а він достатньо йде в рослину надходить і, в принципі, може його і не треба додавати. Так що найкращий варіант – це все-таки рослинна діагностика, де сходиться в кучу все, і властивості ґрунту, і удобрення, яке було внесено основне в ґрунт, от, і, і, і погода, і погодні умови, волога, зволоження, температура, це все переплітається і дає е, висновок в рослині.
І те, що рослина могла засвоїти.
Сходиться в рослині, питаємо рослині, даємо те, що треба. Це найкращий варіант.
Добре, тоді дякую, що приділили час. З нами був кандидат сільськогосподарських наук. Повторюю ще раз, людина з великої букви. <laughs> Вчений агрохімік. І просто чудова, чудова людина, поет, композитор Котвицький Броніслав Болиславович. Всім дякую за увагу і все буде Україна. Обов'язково.